Crime Crackers.
Я ледь розплющила очі. Світло різало наче ножем, а голова розколювалася на друзки. Цікаво, скільки я вчора випила і як дісталася додому? Так, Карло, пригадуй. Восьма вечора, бар на Крістофер Роуд. Червоний келих вина і рівно рік, як не стало Аманди. Здається, телефонував Ештон, мій чоловік, питав, де я. Що я відповіла, не пам'ятаю. Що ще? Ага. Зі мною познайомився хлопець, значно молодший, пригостив вином. Щось забагато вина. Пам'ятаю, як підступно почала крутитися голова, треба було подихати. Я вийшла на вулицю. Свіже повітря і провалля. Вдруге, розплющивши очі, я зрозуміла, що я в чужій квартирі. Поруч спить якийсь чоловік. Аго, кажу вголос. Не реагує. Чуєш? Кажу вже голосніше. Навіть не ворушиться. Тоді я торкнулася його зап'ястка з позбавленим смаку годинником. Рука була холодна, наче лід. Я зіскочила з ліжка та витріщилася. Крізь тонку літню ковдру проступала кривава пляма, а з правого боку під ребрами стирчав ніж. Чоловік був мертвий. Гарантовано. Звідки я знаю? Бо я хірург, чорт забирай. Тобто була донедавна. До Аманди. Наче перед складною операцією організм зібрався і зосередився. Допомагати нещасному було запізно, слід рятувати себе. Я підхопила речі і, намагаючись нічого не торкатися, чкурнула до виходу. Машинально глянула на годинник. Десята ранку. Я відчинила двері під'їзду. Що це за район? Навколо самі склади, хоча воно й на краще. Менше потенційних свідків. Щойно я про це подумала, як побачила безхатька. Він завзято рився у сміттєвому баку і на мене навіть очі не підвів. Я швидко пішла геть. Що ж, Карло, вітаю. Від зірки хірургії до вбивці. Карколомна кар'єра, еге ж? Вдома я розривілася. Що ж тепер робити? Утекти з країни? Дзвонити Ештону? Чи піти в поліцію та здатися? Задзвонив телефон. Це був Роберт. Я чекала його дзвінка ще вчора. Заздалегідь знала все, що він скаже, але чомусь завжди брала слухавку. Роберт говорив про Аманду, якою чудовою була його сестра, як він вірив, що я її врятую, і як вона померла у мене на операційному столі.
Його вустами зі мною розмовляло моє сумління. Це був мій біль і покарання за все, що тоді сталося. Поклавши слухавку, я відчула себе нещасною і машинально вімкнула телевізор. Модного фешн-фотографа знайшли вбитим у власній студії. Поліція веде розслідування. Паніка накрила миттєво. Я почала бігати по квартирі, складаючи до сумки речі, гроші й документи. Поїду в аеропорт, куплю квиток. Куди? Та байдуже! Треба погуглити перелік країн, які не видають злочинців. Боже, Карло, який жах. У міжнародному терміналі аеропорту було підозріло багато поліції. Може, знайшли мої відбитки і тепер чекають, коли я утну якусь дурість? Наприклад, вирішу втекти з країни. Я розвернулася бігти геть і налетіла на Роберта, мого телефонного мучителя. Він виходив з аеропорту, шукаючи очима таксі. Певно, виглядала я жахливо, бо замість прокльонів Роберт запропонував допомогу. Оговталася я вдома, коли голосно дзенькнув чайник. Він завжди дзенькав, коли закипав. Роберт заварював чай. Чому він тут? Кайфує від мого жалюгідного стану? Запитав, що я робила в аеропорту. Я збрехала, що зустрічала подругу, але рейс відмінили. Роберт зробив вигляд, що вірить. Досить. Хай забирається геть, подумала я, а вголос сказала, що дуже стомилася і хочу спати. Він пішов. На щось залишив свою візитівку. Який довгий, огидний день. Треба поспати. Зранку має бути краще. Мені сниться наша з Ештоном подорож. Та сама подорож у гори. Ми відкладали її кілька років, бо я постійно оперувала, рятуючи життя за життям, потроху видираючись на вершину слави. Ми з Ештоном нарешті перебралися у простору квартиру в центрі, а на п'яту річницю знайомства я подарувала йому приміщення під омріяний ресторан. Ештон зробив мені пропозицію. Це була наша весільна подорож. Саме там я і зламала правий зап'ясток, невдале падіння на лижах. Кістка роздробилася і пошкодила сухожилля. Так безглуздо. Кілька складних операцій, довга реабілітація. Ніхто не давав гарантій, що я повернусь у професію. Я все розуміла, але від безпорадності хотілося вити. Стосунки з Ештоном зіпсувалися. Він звик, що поруч сильна, успішна жінка, а тепер бачив розгублене створіння, яке не здатне дати собі ради. А потім з'явилася Аманда. Її випадок був складний, від операції відмовилися кілька лікарів. Я вагалася, чи готова повернутися. Мене переконав Роберт. Він знав про травму зап'ястка, але я була їхньою останньою надією. Аманда померла на двадцять третій хвилині втручання. Внутрішня кровотеча. Таке трапляється. Я пішла з професії.
З Робертом ми не бачились, але за місяць він подзвонив. Потім знов і знов. Його дзвінки стали регулярними. Я прокинулася від дзвінка у двері. На порозі стояв Ештон. «Ти бліда», – констатував мій чоловік. Сам він виглядав прекрасно. Мій переїзд явно пішов йому на користь. Після смерті Аманди я стала нестерпною. Тоді ми й вирішили, що краще мені пожити у нашій старій квартирі, а коли буду готова, повернусь. Ештон повіз мене у ресторан. Сказав, що я виснажена і мені потрібен ланч. Турботливо запитав, чи усе в мене гаразд. І я все йому розповіла. Ештон помітно занервував. Ще пак, не кожен день дружина розповідає тобі, як прокинулася поруч із трупом іншого чоловіка. Запитав, чи це я його вбила. Я чесно відповіла, що не пам'ятаю, але навряд. Тоді він сказав, що найправильнішим було б піти у поліцію і все розповісти, як є. Що ж, я порадила те саме. Комусь іншому. Але поруч із трупом прокинулась я, тому мені треба подумати. Вдома я довго вмивалася холодною водою. Припустимо, вбила не я. Тоді хто? І як я там опинилася? Крізь шум води почулося тікання. Я вимкнула кран, тікання припинилося. Згодом знову затікало. Я почала відкривати полиці та шухляди, перерила білизну в баку і нарешті знайшла позбавлений смаку годинник із зап'ястка небіжчика, загорнутий у наволочку з того самого ліжка. Я рвонула на кухню. Треба позбутися його негайно. І тут мій погляд упав на візитівку Роберта. Здається, я зрозуміла. Він вирішив знищити мене, помстився за Аманду на річницю її смерті, як символічно. Убив фотографа, поклав мене до нього в ліжко, а потім, коли привіз мене з аеропорту додому, підкинув годинник. Я вивалила це все прямо на Роберта, висмикнувши його з роботи та затягнувши в найближчий парк. Він мовчки слухав, а коли я замовкла, порився в кишенях і продемонстрував квиток. У ніч убивства він був у відрядженні за дві тисячі кілометрів звідси. Я з жахом усвідомила, що розповіла мало знайомій людині про вбивство, до якого була причетна. Роберт уже кудись телефонував. «Алло, поліція?» – почула я і ледь не втратила свідомість. Та він дзвонив своєму братові поліцейському, аби дізнатися про перебіг слідства. Відбитків у квартирі безліч, що не дивно. Господар – фотограф, людей у студії вешталось багато. Цікаво інше, у руці загиблого залишилося кілька довгих білих волосин. Ще є свідок, безхатько, який бачив блондинку, що виходила з будинку о дев'ятій ранку. Я пригадала, як глянула на годинник на виході. Руку даю на відсіч, була десята. Або безхатько помилився, або була ще одна білявка.
Машину Роберта, аби не світитися, ми залишили за кілька кварталів. Безхатько крутився біля знайомого смітника. Отримавши жадану купюру, він повідомив, що живе за графіком роботи сміттєвозів, які курсують тут продуктовими складами. Тому впевнений, жінка виходила рівно о дев'ятій. У мене з'явилася надія. Я навіть зняла окуляри і подивилася на безхатька. Той глянув на мене, потім на Роберта, наче саме ця жінка виходила. Моя надія згасла. Я попросила Роберта підкинути мене до нашого з Ештоном адвоката. Треба привести справи до ладу, завершити все перед тим, як мене посадять за вбивство. А, байдуже. Адвокат чекав на мій візит. Він був радий, що ми з Ештоном нарешті досягли згоди. Так, я дізналася, що мого чоловіка цікавить розлучення, розподіл нерухомості і новий шлюб. Адвокат був певен, що я про це знаю. Я вирішила його не розчаровувати. Краще розчарую Ештона. Я примчала у нашу квартиру, ту, що купила за власні гроші. Ключ не підійшов, ясно, змінив замки. Швидко ж він. Я рішуче втисла палець у дзвінок і забрала лише тоді, коли Ештон мені відчинив. Не очікуючи запрошення, увійшла. Її я побачила у вітальні. Пекуча брюнетка з карими очима, дещо молодша і абсолютно моя протилежність. Хоча обличчя наче знайоме. О, то вона актриса. Ну, звісно. Ештона завжди тягнуло до богеми. І чому він обрав мене? Хоча ясно чому. Актриси не купують чоловікам ресторани та квартири в історичному центрі. Ештон виправдовувався. Вони з Паулою не афішували своїх стосунків. Не хотіли, аби я дізналася про все ось так, та ще й у такий непростий період життя. Потім обережно спитав, чи була я в поліції. Мені хотілося вбити їх обох. Байдуже, один труп на мені вже висить. Я вийшла, грюкнувши дверима. Зайшла до кав'ярні неподалік і почала переглядати шматки серіалів, де знімалася коханка мого чоловіка. Грала вона непогано. Раптом я застигла. В кадрі я побачила себе. Блакитні очі, біле волосся, моя зачіска, моя статура. Але це була Паула Грейс. Саме це стверджували титри. Прийшло повідомлення від Роберта. Волосся в його руці з перуки. Я вискочила з кав'ярні та зловила машину. На кіностудію, подвійний тариф. Дівчина-костюмерка дуже зраділа, почувши, що відомий таблоїд зацікавився проектом, на якому вона працює. Я часто давала інтерв'ю, тому зіграти журналістку було нескладно. Костюмерка охоче розповіла, що на майданчику Паула нестерпна, а ще вона закрутила роман з одруженим режисером, за що той подарував цій стерві сценічний гардероб і перуку, а вона була ексклюзивна і дуже дорога.
Хлопця я помітила вже на виході, того, що залицявся до мене в барі. Зараз він був у медичному халаті і грав у масовці серіалу. Яка іронія. Що ж, Ештон правий, саме час іти до поліції. На той момент слідчі вже знайшли серед файлів убитого добірку непристойних відео. З'ясувалося, що небіжчик підробляв пікантними зйомками. У кількох аж надто відвертих фігурувала й Паула. Напередодні вона пройшла проби у режисера зі світовим ім'ям і мала позбутися згадок про гріхи юності. Фотограф назвав космічну суму. Паула лаялася, кричала, а потім в її руці з'явився ніж. Усвідомивши, що накоїла, вона запанікувала і позвонила Ештону. Вони вирішили на когось повішати вбивство. Я підходила ідеально. Ештон з'ясував, що я у барі. На прохання Паули її обожнювач із масовки підсипав мені снодійне. Молодий ідіот розколовся одразу. Він не знав, що робить, просто був закоханий. На дорогій білій перуці, що була у Паули вдома, виявили Д Н К небіжчика. Її відбитки знайшли на годиннику, який вона залишила у мене під час мого ланчу з Ештоном. Мабуть, погано протерла. Що ж, Паула хотіла уникнути покарання за вбивство, а Ештон хотів ресторан, квартиру і Паулу. Мене він більше не хотів. Пізніше, за рішенням суду, вся нерухомість відійшла мені. Весь цей час Роберт був поруч. Згодом він сказав, що не тримає більше зла за Аманду. Він теж винен, адже розумів, шанси у сестри мізерні. Ми з Робертом вирішили відпустити цей біль і розпочати життя спочатку. І ми спробуємо зробити це разом. А ще я повернулася в професію. Я готова, тепер точно.